Добрий день! Починаємо заняття «Я досліджую світ». Доповніть, будь ласка, речення. Гори, поле, річка, гай – це усе мій рідний край. Ось же сьогодні ми будемо з вами говорити про рідний край. А що ми називаємо рідним краєм? Добре. Є щось святе в словах «мій рідний край». Для мене це матусі рідна пісня, і рідний край від квіту білосніжний, і той калиновий у тихім лузі гай. Отже, сьогодні ми говоримо про рідну землю, про рідний край. У кожної людини є свій рідний край. Це те місце, де вона народилася і живе. Це стежина до рідної домівки, краєвиди, що милують око з дитинства. Це там, де слухали казку і мамину пісню. Рідний край найрідніший та найдорожчий. Кожен пишається своїм рідним краєм. Розгадайте ребус. І так, це Україна. Послухайте вірш Наталії Зарічної про Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Сподобався вам вірш? Мені також він дуже подобається. Що хотів автор намалювати? Про що йдеться у вірші?
Отже, що автор називає рідним краєм? Так, це і пагорби Дніпрові, Чорне море, гори, озера, веселка, калина, Дунай, діброва, степ. Можна перелічувати дуже ще багато. А зараз будьте уважні. Я буду розповідати про Україну, а ви будете допомагати мені за допомогою малюнків. І так, в Україні багато річок, гір, лісів. У річках водиться багато, так, риби, молодці. У лісах живуть звірі, птахи. Є багато, так, квітів, грибів, умнічки. На полях колоситься, молодці, пшениця. В Україні є багато сіл і міст. Але найбільша гордість України – це її люди. І звати їх українці. А зараз розкажіть, будь ласка, де ви народилися? Де ви живете сьогодні? Як називається ваше місто? На якій вулиці ви мешкаєте?
А зараз попрацюємо над прислів'ями. Прислів'я розбилися на дві частини. Вам треба їх об'єднати, ці частини. Подумайте добре, прочитайте всі частинки. І так, кожному мила, так, своя сторона. Добре тому, хто, так, в своєму домі. Молодці. Вдома і стіни, так, гріють. Де народився, там і згодився. І останнє: всюди добре, а вдома, так, а вдома найкраще. Обговоріть, будь ласка, ці прислів'я зі своїми батьками. Розкажіть, як ви їх розумієте. Зараз відкрийте зошити на сторінці 42. Перше завдання. Вам треба записати назву міста, назву вулиці, на якій ви мешкаєте, будинок і номер квартири. А друге завдання: вам треба намалювати будинок, у якому ви мешкаєте. Це завдання ви можете зробити після заняття. Розкажіть, якою ви хочете бачити нашу державу? Що ви можете для неї зробити сьогодні? Щоб Україна стала прекрасною державою, ви маєте дбати про її зміцнення і процвітання. Ваша любов до України виявляється у старанному навчанні, повазі до людей праці, до українських традицій, любові до природи. Розкажіть, що сьогодні на уроці вас найбільше вразило, що сподобалося, про що ви розкажете своїм батькам. Оцініть свою роботу на уроці. А на сьогодні все. До побачення!